Від віол до екзотичних квітів. Десятки тисяч рослин, які вже цього літа прикрашатимуть парки та клумби, вирощують саме у цьому місці. І хоча зараз тут панує краса, на початку широкомасштабного вторгнення тепличний комплекс прифронтового Харкова пережив чимало випробувань. У квітні дві тисячі двадцять другого від рашистських обстрілів пошкоджень зазнали усі сімнадцять теплиць. Однак там, де менш ніж три роки тому було лише вибите скло, зараз знову квітне життя.
На даний момент працює одинадцять теплиць. Е, Найменування в нас багато. Це віола. Е, В цьому році віолу ми увеличили. В кількості е, в нас буде дуже багато, більше ста тисяч квітів. Е, Також у нас колеус, бігонія різних сортів, цинерарія, цинія, георгіна. Е, Дуже багато квітів в цьому році. Ми плануємо виростити мільйон квітів, але якщо буде все гаразд, ми можемо і більше.
До своєї роботи фахівці підходять із щирим азартом. Вони не просто вирощують, а створюють справжню зелену майстерню з уже наявних рослин, розводячи десятки нових пагінців. Тут експериментують із сортами, кольорами та формами. Завдяки цьому щороку на клумбах Харкова з'являються нові візерунки, унікальні орнаменти та нестандартні композиції, що роблять місто ще яскравішим.
Ми намагаємося урізноманітнити квіти, так, і починаємо з маленької квіточки, яку хтось десь приніс, і починаємо черенкувати. І при цьому ми збільшуємо наші сорти квітів. І з одного горшечка може получитися дуже багато. Наприклад, к нам привезли один горшочок традисканції, і ми розвели півтори тисячі штук з одного горшечка. Також дівчатам якісь хлопці подарили каланхоя різних сортів, і вони принесли сюди. І ми їх теж розмножуємо череночками. І буде багата колекція.
Серед барвистої колекції тепличного комплексу є й справжні ботанічні несподіванки. Одна з них – зелена каскадна рослина, що прикрашає стовпи та клумби міста, спадаючи з горщиків ніжними пасмами. Харків'яни не раз милувалися нею, навіть не здогадуючись, що це звичайний батат, той самий, який можна знайти на полицях супермаркетів. Однак тут він виконує не кулінарну, а естетичну місію.
Це батат звичайний, який використовують у їжу, але ми їм оздоблюємо місто Харків. Це зелений, а це червоний з різними листями. Але в нас появився один горшечок з іншим листям, і ми його почали черенкувати і будемо висаджувати у місті.
Нині харківські теплиці є справжнім прикладом самовідданої праці кількох десятків людей. Їхня місія не просто вирощувати та оберігати. І пані Марина, і її колеги прагнуть у важких, часто темних реаліях подарувати містянам різнокольорові барви та нагадати, що життя може і буде квітнути попри все та попри всіх.
Люди е, тут намагаються розмножувати рослини е, і видавати ту кількість, яка потрібна місту, для того, щоб забезпечити усі райони, навіть найвіддаленіші е, райончики міста, красивими квітниками, клумбами тощо. Навіть коридори тут заставлені рослинами, тобто процес тут такий, як конвейер фактично, в теплих теплицях вирощуються маленькі росточки, далі вони, коли підростають, їх виставляють сюди. Потім, коли вони вже готові до висадки, їх виставляють так звані холодні теплиці. Це, направду, ті, ті самі, які були розтрощені рашистами, їх прикрили. І доки погода, на щастя, нам благоволить, ми їх зберігаємо. І вже на початку квітня, в кінці березня, якщо все буде гаразд з погодою, ми почнемо їх висаджувати на квітники і клумби в місті.
На підприємстві кажуть, у воєнних реаліях фахівці вимушені були дещо зменшити об'єми висадки рослин. Десь квітники довелося прибрати, а десь спростити. Однак, попри труднощі, зеленбудівці докладають усіх зусиль, аби зберегти за Харковом статус зеленого та квітучого міста.
Наші теплиці наразі повністю забезпечують нас декоративними рослинами. Це ті, що не квітнуть, але мають гарний естетичний вигляд. І більшу частину того, що нам потрібно на початку квітів, вони так само нам забезпечать, а далі будуть протягом року довирощувати те, що треба. І ми так само починаємо вирощувати багаторічники для того, щоб мати змогу робити багаторічні класні клумби, але про це згодом, бо в нас є декілька класних ідей.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.